Безпілотники в сучасній війні виконують найрізноманітніші ролі – розвідка, спостереження, супровід, а найголовніше – ударна функція. У таких державах, як Україна, які не мають великої кількості ударної авіації, безпілотники можуть частково компенсувати її відсутність, адже точно так само, як і винищувачі, дрони можуть знищувати укріплення, важку броньовану техніку і різноманітні пускові установки. Завдяки стратегічному партнерству США та України уже зараз на порядку денному стоїть питання надання Збройним силам України багатоцільових безпілотників M Q один C Grey Eagle. Це неймовірно точна, універсальна система, що здатна самотужки виконувати найрізноманітніші завдання. До слова, похизуватися такою зброєю може далеко не кожен. Grey Eagle стоїть на озброєнні армії Сполучених Штатів, а також командування спеціальних операцій США. Не виключено, що завдяки спільному партнерству такі смертоносні пташки з'являться й в Україні. Створенням Grey Eagle на початку нульових займалися в американській компанії General Atomics, і цей безпілотний апарат придумали якраз для спецпідрозділів, аби ті могли брати їх з собою на місії. Суть проста – мінімум людського фактору, максимум результату. І Grey Eagle прекрасно із цією задачею справляється. Здебільшого його використовували в антитерористичних операціях в країнах Африки, в Іраку та інших гарячих точках на планеті. Хоча розробка настільки потужна, що про більшість операцій відомо дійсно мало. Цей безпілотник несе на собі три види різноманітного озброєння. Перший і найпоширеніший – A G M сто чотирнадцять Hellfire. Це п'ятдесятикілограмові ракети з лазерним і радіолокаційним наведенням. До слова, саме ці ракети вважаються найпопулярнішими для безпілотних систем у США. А сама Hellfire – це справжня легенда, що зарекомендувала себе в безлічі місій американських командос. Починаючи від ліквідації іранського генерала Касема Сулеймані, лідера угрупування Квір, і закінчуючи масштабними баталіями із терористами в Афганістані. Другий тип – це двадцятидвокілограмові плануючі бомби з напівактивною системою наведення G B U сорок чотири B Viper Strike. Це потужний снаряд, який можна запускати з відстані в десять кілометрів від цілі. І при влучанні цей боєприпас може знищувати не тільки важку броньовану техніку, як танки, але й добре укріплені позиції ворога. Ця зброя просто створена для того, щоб руйнувати усе на своєму шляху. І це, нагадаємо, з безпілотника. Ну і третій, вже добре всім відомий снаряд А М дев'яносто два Стінгер. Ви могли чути про нього багато історій, адже завдяки партнерству зі США Зе Ес У оперували такими Пе Зе Ер Ка на початку повномасштабного вторгнення, знищуючи повітряні цілі.
Так от цей снаряд аналогічний, але адаптований для використання з дронів. Зазвичай ними атакують інші безпілотники, гелікоптери, а в окремих випадках навіть літаки, якщо вони йдуть на низьких висотах. Звичайно ж, зачепимо тему тактико-технічних характеристик цього безпілотного комплексу. M Q один C Grey Eagle радше нагадує літак. Він має більше восьми метрів у довжину, а розмах його крил досягає дванадцяти метрів. Немаленький, правда? Більше того, він може тягнути на собі понад півтори тонни корисного навантаження, і все це озброєння. Його максимальна швидкість триста дев'ять кілометрів на годину, і при цьому Grey Eagle може маневрувати в повітрі до двадцяти п'яти годин. Практична стеля майже дев'ять кілометрів, тому цей птах вважається середньовисотним. Попри те, що головне завдання цього безпілотника – це ударна функція, сучасні технології дозволяють йому виконувати і безліч інших завдань, фактично перетворюючи його на універсальний інструмент у цій війні. Grey Eagle може збирати і навіть аналізувати інформацію. До прикладу, його можна використати для спостереження за ворожими цілями або ж запрограмувати на патрулювання місцевості. Крім того, що сучасна техніка дозволяє побачити цілі навіть через хмари, у комплексі цього безпілотника є тепловізійні і телевізійні канали, тож заховатися від його пильного ока в окупантів не вийде. Крім того, Grey Eagle може аналізувати місцевість і вказувати оператору на наявність змін. Це все завдяки системам, що накладають одне зображення на інше. Відповідно, під час повторного патрулювання дрон може засікти навіть найменші деталі, від слідів шин автомобіля аж до розставлених пасток рашистів. В рамках стратегічного партнерства США ведуть обговорення про надання Україні таких безпілотних систем. Без дат, звичайно, але практика війни у нашій державі показала, що такі дрони нашій армії вкрай необхідні. Якщо на початку повномасштабного вторгнення використання дронів було одним із ключових та найуспішніших кейсів, то зараз ситуація кардинально змінилася. Російські окупанти навчилися знищувати дрони, приділивши більше уваги системам радіоелектронної боротьби. Більшість безпілотників стали вразливими до таких російських комплексів. Але не Grey Eagle. Він має власні системи боротьби з російськими радарами, які можуть глушити зв'язок. Називається ця система «Неро», і вона здатна побороти будь-які спроби окупантів перехопити, збити або посадити дрон. Великий плюс Grey Eagle у тому, що він має супутниковий зв'язок. А це означає, що більшість ворожих комплексів радіоелектронної боротьби просто не здатні вплинути на роботу цієї безпілотної системи, і це робить його практично невразливим для більшості комплексів П П О. До того ж, завдяки супутниковому зв'язку керувати таким апаратом можна з будь-якої точки на планеті. От тільки процес навчання на таких дронах штука дуже кропітка і довготривала. Освоєння такого озброєння може зайняти не дні, не тижні, а місяці. Усе насправді залежить від того, які види і типи озброєння будуть використовуватися в комплексі. Та й наявність такої пташки на балансі вимагає відповідної інфраструктури та захисту.
Однак в рамках стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами Зе Ес У можуть не тільки опанувати навчання, але й використати таку техніку в бою. Все ж таки з безпілотними системами наші воїни стикаються уже не вперше, а деякі з них використовують навіть більш ніж успішно. Йдеться про байрактари, які вже стали легендами російсько-української війни. M Q один C Grey Eagle – це фактично той самий Байрактар, але більш потужний, більш сучасний і набагато смертельніший. І шанси пережити напад такого хижака завжди дорівнюють нулю.